Дійсно, те місце, яке воно насичене особливою енергетикою. Це відчуваєш відразу, коли тут опиняєшся. І я взагалі вважаю, що ці місця, вони благословенні, тому що вони подарували Україні великого поета, великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І я впевнена, що немає таких українців, які не були тут, на Чернечій горі. І сюди стікається кожного року дуже багато і українців, і мешканців зі всього світу, тому що дійсно постать Тараса Шевченка, вона настільки популярна, вона настільки впливова у всьому світі, що ми відчуваємо цю актуальність, цю сучасність, незважаючи на те, що вчора ми відмічали 203 роки з дня його народження, а сьогодні 156 років з дня смерті. Але він живе серед нас, в нашій пам'яті, у своїх творах, які не вмирають, вони з нами. Ми сьогодні чули, як діти чудово читали Шевченка, і отак через покоління ми будемо передавати чудові, великі, талановиті твори нашого великого кобзаря.
Дякуємо. Наступне запитання.
А ви дозвольте, будь ласка.
А що, давайте, да.
112 Україна. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який вірш Шевченка, твір найбільш актуальний, найбільш близький для вас?
Для мене взагалі Шевченка є найулюбленішим поетом, але ну, тут на думку приходить тільки заповіт. В такі дні і в цьому місці я трохи хвилююсь, я його пам'ятаю, але щоб, може, іноді трохи треба підглянути, я вам можу його зараз спробувати розказати. Ну, не зовсім прочитати, да, я буду підглядати трохи. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, щоб було видно, було чути, як реве ревучий. Дякую.
Закарпаття допоможе.
Супер.
Щоб ага. Як понесе з Дніпра у синє море ворожою кров. <laughs> Бачите, море. І отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвити, і вражою злою кров'ю волю окропити. І мене в родині сильній, в родині вільній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Вау! <laughs> Слава Україні!
Дякую, пані журналісти. Є ще запитання? Так, останнє.
Скажіть, будь ласка,